Коротше, лежу я загоряю під трактором. Всі працюють, а я відпочиваю. Не знаю, чи сфокусується. О! Не треба фокусуватися. От такий подарок є. Чашечка. Коротше, хрестовина розлетілася. Карданові кришка. П'ятниця вечір, завтра вихідний. Будемо шукали. Кардана наразі немає на запчастях, тільки на завтра обіцяють нам хрестовину другу. А як буде, не знаю. О, о. Чітко, гарно видно. Коротше, пробуємо розкручувати, там далі будемо бачити, що з того буде. Приступаємо до даровання, як то у нас кажуть. Тут багато нема. Зараз я порахую навіть спеціально. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять на два, тридцять чотири болтики. Добре, що є у нас помощник. Так, однакові, однакові. Крайні лишаємо і пішли. Головку віддай. А болти гарячі. А! Я, коротше, яка штука? Заїжджаю в загінку, чую щось пиньк. І все, і чую, не тяне. Я йому і то, я думав, що щось з Джокером. Та де з Джокером все нормально. Я глиб на пробуксовку, тридцять відсотків пробуксовка. І все для мене стало ясним. І все для мене стало ясним зразу, як білий день. У мене перший раз, на тому така сама історія була. Ті самі чи ні? Всі однакові чи ні? Всі однакові, всі добре. Тихо.
Тут головкою простою замахався би крутити. А якщо б ріжковим ключом, то роботи би було, певно, на півдня. Акумулятор піддихує.
Ну.
Так, добре. Певно, ще треба той захист скидати. Тут що у нас? Тоже чотирнадцять чи ні? Чи тринадцять? тринадцять. Певно. Тут ті болти поскладаю. А, пече. Ага. Реально гаряче.
Чекай, ну ж, ну ж до мотора прикручено. Ну, тип. Температура тут нагрівається, все желізо, ні?
Ну.
Ще коло, там коло ноги два.
Так. Зараз, зараз, зараз. Тринадцятка, добре. Де колония? Точно є. Ціла купа болтів. Чашечка, бач.
Угу.
Добре, то ще не саме смертельне, що моглося стати. Фактично нам захисту може і не обов'язково знімати. А може і обов'язково. Ні, таки треба зняти, бо там ті шланги будуть мозги полукали. Хренашки. Раз. Два. Так, не спішити тут вже. Тут вже не спішити. Добре. Дуже добре.
Ну, там ще один болт лежить.
Добре, зараз. Зараз буду я її всі порахую. Не відходячи від каси. Ще щось чую тепло, значить ще має бути. Ні, нема вже все. Так. Лізь сюди, Богдане. Трохи тебе.
Зараз, зараз. Я ніс не роздусив, поки що не полетів.
Тому гаєчка. Її треба відкрутити пальчиками. Ти пальчиками її не відкрутиш. Ні, я відкручую свою.
Та-дам. Файно. Все норм, все, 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 все по плану.
Сміття.
Зараз. Я візьму тих хлопаків, най собі гляну, що тут все робить. Тут, коротше, захист шлангів, які з'єднують наш ба- наші два баки. І тут всякого добра купа, яке назбиралося за купку років. Тут хочеш не хочеш, видути тут нереально. Фу. Так. Добре є. Соняшник залізає всюди, куди хочеш. І куди не хочеш. То така зараза. Як би ти від нього не захищався, його є всюди. Так. Я так розумію, подача на, на двигун. А тут закривається двома кранами. Один або другий бак. То я так розумію, для того, щоб зняти можна було один з якихось боків, а не два зразу. Так, нам ті шланги треба, напевно, відкрутити оту штуку, щоб ті шланги могли піти на низ трохи. Разом от з цією кришкою. Це не подумайте, то не піддон. Піддон от. Аж тут то прикручується. Ото все піддон. А то кришка. Тут будуть якісь гідровиходи, зараз ми розберемося, які тут є, бо я вже не пам'ятаю. І в тім коробі скований сам кардан. Зараз тоді знову можна подальше. Так. Що ж довго все так пече? Коли...
Тоже, тоже дан, да мости Дана.
Та, то все Дана. Дана один з самих розповсюдженіших мостів. Ага.
Шланги йдуть на рульове.
На рульове і на цей, і та. І на включення, певно, блокіровки. Бери, Бодю, зад притримуй. Я тобі зроблю таку ложе. О, так, коли, блядь. Зараз воно собі буде трималося на шлангах. Щоб воно різко не рвануло.
Можливо.
Ще давай. Пускай, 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 пускай його, пускай легенько. Добре. Давай я тебе буду тримав, а ти відкручуй. Перек... Ту херню. А, через штани гриє. Все, добре. Так, я, ні, ні, я сам полегенько пущу.
А?
Так, ну все, воно собі тримається. О. А далі одна з самих веселих занять. Купа болота називається.
Можна руки обпікти.
Можна. Все можна. Якщо неакуратно. Так, та штука сюди. А, чекай, я залізу собі звітом. Візьму отвертку. І буду потихеньку шипотав. Так. Ще одна. Ага, тут же чашечка так. О. О. Краса, ні? Краса неописуема. Він через то мені і не гупав, що він не мав в чому гупати. <laughs> О. Так. Давай поближче. О. Дивіться, як тут все файно у нас. Все good. О. Коротше, кардан мав би впасти вже. Але кардан не впав, бо тут такий шар болота. Десь сантиметрів сім. <laughs> Напічкало його тут так конкретно. Зараз ми його добудемо. Зараз ми його добудемо. Сама менша з проблем.
Ага.
О, він там є. Ми його вже там бачимо. Ну, коротше, що я для себе вже зрозумів твердо, що треба, певно, кожної зими то діло розкручувати і тут чистити. Бо тут караул повний. Так, о, кардан вже видно. Земля гаряча, просто караул. Ай, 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 ай. Хоче впасти чи перекрутитися? Добре, розберемося зараз.
Перекрутити.
Давай тако.
Так. Добре.
А тут як його взяти?
Там теж.
Там на шліцах ну тут?
Гу, ні, там можна на шліц. До речі. Там можна з шліців зняти його і навіть не лізти, блядь.
Шліци. Ну.
Але треба дуже добре файно то все почистити. То ідея, Богдане. Доброго ранку.
З України. Ми теж звідси.
Коротше, я того діло розібрав. Зараз буду скидати передній фланець. Скидаю кардан і покажу вам дуже такий чіткий фокус. Ну, чесно, не перемикайте відео, ви будете вражені даним ремонтом. Так, продовжуємо вивільняти наш кардан. Треба нам відкручувати гідравлічні шланги. Інакше до кардана долізти буде важкувато. Тут тільки три шланги є і е, електрична фішка. Два шланги на поворот коліс і фішка на кут, на датчик кута поворота. Зараз буде все в маслі. Але нам діватися нема куди. Мусимо відкручувати. Так. Є. Як же ж так, щоб не обкляпатися? Інакше ж не буває. Хреново. Ой, хреново, ой, хреново. Придеться облитися так конкретно. Шкода. Але варіантів мало. Шкода, але варіантів мало. Є. Гарно. Потекло, тепленьке. Отак. Третя шланга. Тут мало би вже трошки бути простіше, принаймні сухіше для мене.
Ай. Замріявся, ні? Дулю з маком. Сухіше. Так. Акуратно на землю. А. Хто колись приймав душ з гарячим маслом гідравлічним? Так, є. Тут зняв. Тут зняв. Тут собака тече. Саме гірше, нічого я тут зробити не можу. Блін. Все тече, все таке. Бляха. Того не люблю. Коротше, нема що цмокати, треба відкручувати по шурику передній гук і знімати кардана. Так. Так, повідкручував я оті шланги від гідроциліндра. І пішов собі кумекати, що я там далі маю робити, поки прийшов, натекла отака от калюжа масла. Потім я швиденько побіг за такими заглушками, поки закрутив, капець. Нема що робити, треба отакі во ганчірки кидати, бо інакше діла не буде ніякого. Інакше діла не буде. Мусиш трошки робоче місце окультурити, щоб хоч якось приступити. Знімаємо гук. Так, простелив я все. Ну, як мінімум вище. Як максимум сухіше. Так, вам нічого тут не буде видно. Як ж вас поставити, щоб ви бачили, як буде зніматися гук. Так. Так. Ніби щось трошки видно. Інакше не буде. Я буду вам розказувати, а ви мені вірте на слово. А варіантів у вас не дуже багато. Не так все просто, як здається, з першого разу. Є. Раз є. Два є. А для чого нам великий?
Так. Один болт. В принципі, є. Є. Так. Наклеєві. Треба не забути поставити наклей назад. Акумулятор вже підсідає. Є контакт. Що я хочу розказати ще про ці гуки. Бачите, на них є такі шліци. І тут на самому хвостовику є такі ж самі шліци. Тобто вся тягова сила передається через оці шліци. Болти тримають тільки для того, щоб шліци не вийшли, не вийшли з зачеплення. Так що тут і не дивина, що на таким серйозним трактору болтики там, припустимо, десятка. У нас же що би поставили якісь шістнадцять або вісімнадцять болти, і то все би на болтах трималося. Тут же трошки мудріше зроблено. Так, скидаємо кардан з шліців і йдемо в майстерню.
А тепер самий головний фокус нашого сьогоднішнього ремонту. Ось це у нас кардан від дев'ятсот сорокового Аксіона, який ми поміняли десь роки три тому. Цей кардан, який я тільки що зняв з нашого дев'ятсот п'ятдесятого. Як то кажуть, знайдіть десять розбіжностей. <clears throat> Отже, не будемо довго тягнути кота за яйця. Яка історія? Тут так само розсипалася передня хрестовина, тільки тут побило переднього гука. Оцього. Або такого ж. Тут же ж сталося все наоборот. Побило передню хрестовину і побило сам кардан. Гук лишився живий. Зараз оцю хрестовину перепресовуємо сюди і ставимо на трактор і їдемо в поле.
Доброго жива. Що тиснеш? Карданчик. Карданчик. Так, коротше, ремонт завершений. А, перепресували ми от хрестовину, другий гук. Хрестовина з заднього сюди. Зараз можна йти ставити. Не став я, правда, вам показувати ту порнографію, як ми то перепресовували. Бо ми то перепресовували, нам з двох чашок вилетіли шарики, чи як то там правильно називаються. Чи ті ролики. Коротше, ми їх збирали, мили, промивали, мастили. Ну, коротше, зробили ніби гарно тісненько все ходить. Мало би до зими послужити. А знаєте що? Того, що в понеділок я поїду, куплю новий кардан, поставлю в себе на поличці. І такий закон дієвий дуже. Коли запчастина лежить на полиці в складі, то те зремонтоване на чеснім слові ходить, ходить і ходить. А якщо воно мені відходить до зими, то я ще зніму і поміняю на ньому дві нові хрестовини, і так буде далі. Добре, закінчуємо полеміку, треба ставити і їхати в поле. Їдемо ставити. Так, закрутив я кришку. Ну, ще раз хочу сказати, що та штука то є must have. Просто бомба. А головка аж гаряча. Під'єднуємо шланги. Ставимо захист на шланг між боками і в поле. Так, пройшло чотири з гаком години від початку ремонту. Трактор абсолютно готовий. Вигріб отаку купу болота. Мию ключі. А, не дарма от себе хочу зняти от в такому стані, бачите? То, щоб ніхто не казав, що робота аграріїв така собі легенька. Імпортний трактор, нажав собі дві кнопочки і балдієш. Далеко не завжди так є. Часом приходиться тяжко попрацювати і от бути от такий от чорний в болоті. Варіантів нема, то техніка вона ламається. Чи вона імпортна, чи вона радянського виробництва, вона все одно має здатність зношуватися, здатність ламатися. Так що не треба вважати нашу роботу такою дуже райдужною і все таке. Всім дуже дякую за увагу. Ремонт вважаю вдалим. Кому сподобалося, ставте пальці вверх, підписуємося на канал. Я в душ і ще в поле. Десята година вечора, але я ще їду в поле. Так, всім удачі, слава Україні!
Так, ну що ж, одинадцята година. Я виїхав в поле, зробив кілька кружків. Зараз би було дуже незле глянути, як там наша хрестовина. Зараз секунду включу спалах. Було би дуже незле глянути, помацати, що, як, до чого. Не знаю, чи вам видно. О. Ніби все норм. Все добре. Наразі все добре. Пильнуємо сьогодні, завтра і тоді а, ще разок подивимося. Десь щось в одних з наступних відео, може, якщо комусь зацікаво, то я розкажу, чи, чи все в нас норм, чи не дуже. Хоча, ще раз кажу, якщо буде стояти на поличці ще один запасний кардан, то з цією хрестовиною все буде в нормі. Вже провірена штука, то вірняково. Так що всім дякую за увагу. Я працюю. А ви спите вже в такий час, напевно. Так, а ну, а тепер вже точно буде той наш кардан бігати, того що приїхав наш новий кардан. Ну і одна з улюблених рубрик всіх — розпаковочка. Дуже, до речі, класно німці пакують всі запчастини. Мені подобається. О. Новенький, нульц. Можна ставити на поличку і їздити спокійно. Ну, а заглядати до там того кардана ніхто не відміняв.